Я зробила приголомшливе відкриття.
Яке?
Неможливо водити машину, якщо не маєш ключів.
Абсолютно вірно.
І знаєш, що відбувається, коли я не можу знайти свої ключі? Знаєш, що це?
Що?
Це ключове питання.
Ключова мить.
Так.
Про це ми сьогодні і поговоримо. Про ключову річ.
Ви відчуваєте на собі сильний тиск? Боретесь з рішеннями, які потрібно прийняти, шукаєте напрямку? У вас, як у віруючого, прямо зараз є все необхідне для досягнення успіху. Почніть все спочатку у мудрості Духа Святого. Саме завдяки роботі Духа Святого Ісус переміг смерть. Ви отримали той самий Дух Святий і Його силу Воскресіння. Навчіться отримувати доступ до Божих стратегій у Його Слові, щоб побачити перемогу. Коли ви оновлюєте свій розум Словом Божим і говорите слова своєї віри, ви зможете подолати будь-яку проблему. Об'єднуйтесь з Духом Святим, щоб виконати те призначення, яке має для вас Бог. Розвивайте мудрість Божу як спосіб життя. Співпрацюйте з Духом Святим, який всередині вас. Співпраця з Духом Святим дозволяє вам отримувати мудрість Божу і відкриває його дорогу до надприродного.
Ми, пастори Джордж і Террі Пірсонс, запрошуємо на передачу «Переможний голос віруючого». Нам дуже сподобалось бути з вами цього тижня.
Було дуже весело.
Так.
Можливо, ми поводились як діти на початку цих передач, але у нас вдома таке стається. Нам просто подобається веселитися. Нам подобається веселитися з дітьми, веселитися один з одним. У нас просто радість в Господі більшу частину часу.
Амінь.
Час від часу Джордж виходить за межі, мені доводиться його повертати назад.
Дати мені потиличника. Ми говоримо про мудрість Божу. А мудрість Божа – це те, що всім нам потрібне. До речі, якщо вам потрібні тези цих передач, ви можете зайти на нашому сайті KCM.org.ua до розділу «Медіа» і завантажити їх для себе абсолютно безкоштовно. Ці тези безцінні. Ви можете взяти і досліджувати їх. Пастори, служителі, ви можете користуватися ними, роздрукуйте їх. Ми знаємо випадки, коли люди роздруковували їх, пастори роздруковували їх і роздавали людям у своїй церкві. Тому не соромтесь і роздруковуйте. Ми хочемо, щоб ви могли мати доступ до цих місць Писання, до тих думок, які у нас викладені на папері.
І продовжували їх досліджувати. Ми точно все не охопимо.
Безумовно, безумовно.
Ви жартуєте, мудрість Божа глибока і широка, як сам Бог. Але це хороша відправна точка. Вся книга приповістей говорить про мудрість Божу.
Так, вірно.
Особливо перші три розділи безпосередньо говорять про мудрість.
Вірно.
Отже,
Отже, короткий огляд того, про що ми говорили. Приповісті 4.7. Найголовніше – то мудрість. Тому здобувай мудрість і всім маєтком твоїм здобувай розум або розуміння. І потім ми дізнались з розширеного перекладу послання до Колосян 1.9, що мудрість Божа – це повне розуміння доріг Божих і його мети. Повне. Всебічне.
так, розуміння.
Всеосяжне.
Часто ми думаємо, що щось відбувається швидко і легко, але насправді за цим стоїть щось набагато більше. Бог має мету і план.
Так. Так.
Тому просто приходьте до нього, і він буде відкривати вам набагато більше, і це поведе вас набагато далі дорогою життя.
Ми також дізнались з приповістей 2.7, він береже здорову мудрість для праведних. І одне з того, що ми зробили цього тижня, ми внесли серйозні коректування, і головне коректування полягало у тому, що ми більше не кажемо «я не знаю, що робити».
Особливо у паніці.
Так.
Що мені робити? Що робити? Що тепер робити?
Так.
Що робити?
Замість цього ми кажемо «я вірю, що вірою я приймаю досконалу мудрість Божу. Вірою я приймаю її. Я беру її. Я отримую її».
І ви користуєтесь цими словами. Ви користуєтесь ними, щоб звертатись до думок сумнівів, страху і паніки.
Так.
Ви звертаєтесь до них.
Так.
Неможливо одними думками боротися з іншими думками. Вам слід звертатись до них, навіть якщо ви говорите це самим собі, де б ви не були. Інколи просто потрібно сказати собі «ні, ні, я вірю, що маю розум Христа.
Так. Так.
Я маю мудрість Божу, я точно знаю, що зараз робити. Прямо зараз.
Так.
Дякую тобі, Господи, я маю мудрість».
Так. Я знаю, що робити.
Також важливо молитись у дусі, молитись іншими мовами.
Так.
Думаю, що ми торкнемося цього трошки пізніше. Але, звісно, це ключовий елемент – молитва іншими мовами.
Так. Вірно.
Бо в це загорнута мудрість, ми ще про це поговоримо.
Ми поговоримо про це сьогодні. Отже, ми почали вчора і сьогодні, і завтра ми продовжимо говорити про те, як отримати мудрість Божу. І один із способів ми знаходимо у книзі Хронік. Соломон попросив мудрості після того, як його батько Давид помер, і він став царем. Він попросив мудрості.
Так, мудрість потрібно просити. А чому Бог просто не скаже мені це? Чому? Тому що мудрість дуже цінна, вона дуже коштовна, вона така дорогоцінна. Вона дорожча від срібла, золота, діамантів та рубінів. Вона дорожча за все, і вона дуже могутня.
Precious because it
Вона дорогоцінна, бо вона принесе срібло, золото, діаманти, рубіни разом з волею Божою, розумом Христа та стосунками.
relationships,
Це ключ. І тому нам слід показати, що ми цінуємо її. І це починається з того, що ми просимо і усвідомлюємо, що нам потрібне від Бога щось, чого ми самі по собі не маємо. Це смирення.
Вірно. З послання Якова 1:5 ми дізнаємося, що коли комусь у якійсь сфері бракує мудрості, то все, що нам потрібно зробити, це попросити у Бога з вірою. І Він щедро дасть нам.
Так, він не скупий на мудрість. Інакше кажучи, він буде постійно давати її вам. Він буде продовжувати давати її.
Так.
Отже, ми просимо, і коли ми повертаємось, щоб попросити її знову, то це не тому, що ми не отримали першого разу, а тому, що ми готові отримати ще. Я хочу продовжувати її отримувати. Я прошу щодня. Моє сповідання у тому, що я прошу Бога, мого Господа Ісуса Христа, Отця слави, щоб Він дарував мені. І я молюсь за інших, за пастора Джорджа, нашу команду, наших співробітників, нашу сім'ю, наших дітей, щоб Він дав мені духа мудрості, відкриття, розуміння таємниць в глибокому та близькому пізнанні Його.
Intimate knowledge of Him,
Знаючи Його, але також знаючи, маючи розуміння, яке має Він.
but also has.
Ви зустрілись з якоюсь проблемою, ви зустрілись з труднощами, і ви приходите до Господа зі своєю Біблією, зі Словом Божим, і кажете Йому: Отець, на підставі такого місця Писання, і ви можете базуватись на тому, що найголовніше – то мудрість. Отець, ти сказав у твоєму слові, що мудрість – це найголовніше, що мені потрібно всім маєтком моїм здобувати мудрість. Я бачу цю ситуацію, і я прошу твоєї мудрості, повного розуміння твоїх доріг і твоїх планів. Покажи мені, Господь, що мені тут робити. Я вірю, що отримую досконалу мудрість Божу вірою. Вірою я точно знаю, що робити. І, можливо, вам доведеться повторювати це знову і знову. Я точно знаю, що робити. Я точно знаю, що робити. Навіть якщо не схоже на те, що ви точно знаєте, що робити. Ми говорили про те, чому важливо так робити. Смерть і життя у владі язика. Тому ми говоримо це і проголошуємо це. Я знаю, що робити. Террі, я знаю, що робити. І ти, можливо, подивишся на мене і запитаєш, і що ти будеш робити? І я відповім тобі, я знаю, що робити.
Вірою я знаю, що робити.
Вірою, я знаю, що робити. Опиши мені це. Я точно знаю, що робити. Я точно знаю, що робити.
Інколи не потрібно казати всім навколо «я знаю, що робити». Особливо, якщо вони цього не розуміють.
Так.
Але це буде вашим сповіданням віри у цій ситуації. І настане мить, коли ви скажете «Отак, я знаю, що робити.
Так.
Я знаю, що робити». Це чудова мить.
Так. Я хочу дечим поділитися. Ми хочемо поділитися з вами тим, чому навчив нас брат Коупленд, а його навчив Орал Робертс, і це те, що називається ключовою річчю.
Ключова річ.
Ключова річ. І ці тези, які я маю сьогодні, вони стали результатом того, що я багато років слухав, як брат Копленд говорив і пояснював це. Я чув якісь розмови. Ми також зустрічались з Оралом Робертсом, і я взяв кілька цитат і помістив їх у свої тези. Дозвольте мені прочитати вам пару з них на цю тему, і потім ми навчимося знаходити ключову річ. Отже, Орал Робертс сказав брату Копленду: коли служіння зустрічається з фінансовою блокадою, тобі потрібно прийти до Господа і знайти ключову річ. Цей ключ або мудрість Божа відчинять ті двері і дозволять фінансам знову текти. Орал Робертс говорив це про служіння, але це можна застосувати до будь-чого.
Так, до будь-якої ситуації.
Будь-якої людини.
І це не обмежується лише фінансами.
Так.
Але коли щось не працює, ви можете думати, що знаєте, в чому справа, але вам краще прийти до Господа і дозволити йому показати, у чому справа.
Так. Так.
Можна знайти багато факторів, досліджуючи Його Слово, і Господь такий добрий до нас у своєму Слові. Він відкриває нам, але якщо ми попросимо Його. І сьогодні ми поговоримо про це. Він може скерувати нас до місця Писання, яке освітить цю річ у нашому житті.
Так. Вірно.
А інколи потрібно розібратися більше, ніж з однією річчю.
Потрібно дещо привести до ладу.
Так, привести до ладу і у відповіді з його дорогами і його волею.
Так. Так. Орал Робертс сказав, до кожної проблеми є ключ. Прийміть це. Є ключ до всього, з чим би ви зараз не зустрічались. Є ключ, який відчиняє двері, щоб дати вам доступ до мудрості, яка вам потрібна від Бога, щоб знати, як поводитись у цій ситуації, як поводитись з фінансами, як поводитись з вашими дітьми. Я дуже вдячний Богу за те, що у нас була мудрість Божа у вихованні наших дітей.
Так.
Я головним чином спостерігав за Террі. Я був для дітей скоріше дідусем.
Товаришем у іграх, маленьким другом.
Але пастор Террі у багатьох випадках бачила їх наскрізь. У багатьох випадках.
Так. Так.
І одразу ж переходила до сутності справи. Ти бачила ключову річ у наших дітях. І ви теж так можете. Ви можете побачити ключову річ стосовно ваших дітей. Отже, до кожної проблеми є ключ. Коли ви шукаєте Бога стосовно цього ключа, вам слід отримати його вірою. Він дасть вам відповідь. Виправіть це, і дамба прорветься. І все, що вам треба, прийде.
Я знаю, що сьогодні ми не будемо докладно зупинятись на цьому, але я думаю, що про це варто згадати. Отже, коли ми говоримо про прийняття вірою, що це означає? Вам доведеться вкладати у те, щоб досліджувати віру.
Якщо ви ніколи не досліджували віру, якщо ви ніколи не слухали брата Коупленда, якщо ви ніколи не слухали сестру Коупленд, якщо ви ніколи не слухали Кеннета Хейгіна, Чарльза Кепса та інших чудових служителів, які навчають про віру, хто має віру, що таке віра, як отримати віру, як розвивати її, як її вивільняти. Це базові речі, які є ключем до всього, що ви отримаєте від Бога. У Біблії сказано, без віри догодити Богу неможливо. Без віри неможливо щонебудь від нього отримати. Отже, окрім цих істин про мудрість, необхідно дозволити Господу вести вас. І один з найперших кроків мудрості – це дізнатися щось про свою віру і взяти це вірою.
Так. Так.
Це окрема тема. Зайдіть на наш сайт служіння і подивіться, скільки у нас матеріалів про віру. Але ви не зможете занадто далеко просунутись навіть у тому, про що ми говоримо, якщо ви не маєте ніякого практичного знання віри.
Так. Процитуй їм Глорію.
Коли люди кажуть їй: «Сестра Копленд, я зробив все, що знав». Вона відповідає: «Це означає, що ви знаєте недостатньо». І це правда. Інколи усвідомлення цього і визнання цього – це уже прояв Божої мудрості.
Так.
Якщо ви усвідомлюєте, я знаю недостатньо, то попросіть у Бога мудрості, що мені потрібно знати прямо зараз.
Так.
У мене було багато випадків, особливо коли я зустрічалася зі справді важкими ситуаціями.
Так.
І справа була не у тому, що мені взагалі робити. Але я знала, що мені потрібне слово для цієї ситуації. Я не знала, яке саме слово мені було потрібне. Тому я молилась у дусі, і воно піднімалось в мені. Господь відповідав мені і давав скерування.
Так.
Він сказав: у тебе проблема з ототожненням. Тобі потрібно підживити своє ототожнення в мені. Так я зрозуміла, які проповіді мені потрібно слухати. Я знала, якби я цього не знала, він би показав мені.
Так.
Але він спонукав мене. І я замовила ще кілька дисків з проповідями в одному служінні, служіння, яке вірить так само, як і ми. Я знала, що вони розкажуть мені про моє ототожнення у Христі. І я слухала, слухала, слухала. Послухала трохи про віру, а потім знову слухала і слухала про своє ототожнення. І це вивело мене, Джорджа, і нас, бо ти робив те саме. Це вивело нас з цієї кризи.
Так. Так.
І для цього знадобився певний час. Але ми не лише подолали ту кризу, а в результаті стали набагато кращими.
Так.
І це дозволило нам втерти носа дияволу, ніби сказавши йому: ну що, отримав?
Так.
Бо тепер ми його розкрили.
Так.
Ти зауважив, як я це сказала?
Вірно. Так.
Ставлення?
Він зазнав поразки у цій сфері.
Так.
Вбив лева, вбив ведмедя.
Так.
І той необрізаний филистимлянин був нічим.
Так. Нічим.
Повернімось до Орала Робертса. Він сказав брату Коупленду: інколи сатана залазить у ваше служіння. Бог покаже вам двері, які ви залишили відчиненими. Як тільки ви зрозумієте, що це, закрийте ці двері перед його носом. Він говорив тут про служіння, але ми можемо говорити про наше життя.
Так, правильно.
Інколи сатана залазить у вашу домівку, у вашу сім'ю, і Бог покаже вам двері, які ви залишили відчиненими. Як тільки ви зрозумієте, що це, закрийте ці двері перед його носом. І одна з речей, які брат Коупленд навчив нас у служінні, це те, що суперечки і сварки – це вбивці. Суперечки і сварки, які проникають у служіння. Розділення, проникаючи у служіння, гублять його.
Вам теж потрібно зрозуміти, що таке суперечки і сварки. Тільки те, що у нас різні думки, не означає сварку. Але сварки не припиняться, якщо ви будете ігнорувати відмінності. Різні думки, роздратування і відкрите обговорення.
Так, так.
Але мудрість Божа побачить сварки і суперечки і навчить вас, як вірою застосувати любов Божу, щоб не давати сваркам жодного місця.
Як з ними розібратися? Так.
Фактично в посланні Якова говориться: мудрість Божа не шукає свого. Вона мирна, скромна, слухняна, наповнена милосердям та добрими плодами.
Отже, багато років тому, я наведу пару прикладів ключової речі. Багато років тому брат Коупленд страждав від болю у суглобах. Це було давно, і Бог відкрив йому, що проблема була у 10 з гаком чашках кави, які він
Так.
випивав щодня.
Так, він цього не усвідомлював. Це було дуже давно, але у тій каві було стільки кислоти.
Так, так,
Він всюди возив з собою кавоварку, куди б він не їхав.
так. Термос, великий термос.
І він багато літав на літаках, і йому, як пілоту, потрібно було пити і пити каву. У нього сильно боліли лікті, руки, суглоби.
Так.
Тому він виділив час, щоб помолитися, щоб шукати мудрість Божу.
Так. Мудрість Божу.
Але він навіть і не думав припиняти пити каву. Він цього не розумів.
Так. Так. То був сюрприз.
В той час він не знав, що це було для нього проблемою.
Так.
Але мудрість Божа прийшла до нього. Не тому, що він прочитав якусь книгу, хоча вона могла прийти й таким чином. Але Господь дав відкриття його серцю.
Так.
Це через каву. І мудрість не залишила його просто з цим, Джордже. Мудрість Божа показала йому, у чому була справа. Вона також показала йому, як припинити пити каву і що робити. Вона вела його крок за кроком, бо це дуже багато кави, і в цьому є залежність.
Так.
Але Господь допоміг йому вийти з цього.
Так.
Він одразу ж допоміг йому. Хоча це був певний процес.
Але за дуже короткий час весь біль у суглобах припинився.
Хвала Богу. І це було ключем.
Кава.
Кава. Це було ключовим.
Просто так.
Припинити пити каву.
До когось це звертається прямо зараз. Чи щось подібне. Це означає, що не ви тримаєте це, а воно тримає вас.
Так, так,
І це пов'язане з проблемами, з якими ви зустрічаєтесь. Зверніться до Господа, будьте готові дозволити йому говорити вам про мудрість Божу.
так,
Це ще одна річ. Мудрість прислухається. Коли він звертається до вас про щось, ви не ігноруєте це.
так.
Це нерозумно.
Є ще один приклад. Багато років тому у нашому служінні накопичилась заборгованість розміром в 1 мільйон доларів. І брат Копленд поїхав до Арканзасу помолитися, і він сказав: «Господь, Господь, мені потрібен 1 мільйон доларів». І Господь сказав: тобі потрібно сіяти 10% від доходу місії в інші служіння.
Так, я думаю, це чудово. Я пам'ятаю, коли це сталося. Справа у тому, що це не була якась нова ідея. По-перше, Писання говорить про десятину. І тато сказав Господу: ми самі є служінням. Навіщо нам віддавати десятину? І Господь сказав йому, ось вам мудрість у дії.
Так.
Він запитав, чи платять державні службовці податки зі своїх грошей, які їм платить держава? Тато відповів, так, звісно. Господь сказав, тому служіння мають віддавати десятину так само, як державний службовець платить податки. Вам, як служінню, потрібно віддавати десятину. Це відповідь для багатьох з вас стосовно вашого бізнесу. Ви хочете, щоб ваш бізнес процвітав. Подумайте як мінімум про 10%. Бог показав, що нам потрібно це робити з тих грошей, які приходять до нас.
Так. Ми зробили це. Це було ще на початку 80-х, і відтоді ми робимо це.
На початку 80-х. Відтоді ми віддаємо 10%.
Ніколи не припиняли це робити.
І, звісно, ми не зупиняємось на 10%, але ніколи не буває менше 10.
Так.
Так, це наша десятина, а потім ми даємо над десятину. І ми бачили випадки, коли наша місія віддавала мало не 50% свого доходу. Ви можете подумати, що це не мудра ідея,
Так.
але коли ми віддавали, дохід збільшувався. Я би краще мала 50% того, що ми маємо зараз, ніж 90% того, що у нас було раніше.
Так. Так. Так.
Це велика різниця. Отже, Бог вірний.
І за той час, який залишився, я хотів би показати вам три кроки. Ці кроки, до речі, вперше я почув про них 25 років тому.
Тоді у нас тут проходили зібрання під назвою «30 днів слави». У вересні 1998 року у нас щодня проходили зібрання. І одного вечора брат Коупленд проповідував про свободу від боргів і дав ці пункти. Ось чому для вас так важливо завантажити для себе ці тези, і я дуже швидко наведу їх вам, бо у нас мало часу. Як знайти ключ? Я прочитаю вам. Брат Коупленд сказав: не дозволяйте тиску збити вас з курсу Божого плану. Замість цього розслабтесь вірою. Зосередьте все своє довір'я на Богові і прагніть миру. Приділяйте час тому, щоб отримати Божий план і мудрість. Ось кроки, які допоможуть вам знайти ключову річ або ключ. Номер 1. Приділяйте час молитві. І він порадив нам присвятити від 1 до 3 днів молитві виключно про Божу мудрість стосовно питання, яке є джерелом найбільшого тиску. І це повертає нас до нашого базового місця писання. Мудрість – це найголовніше. Тому здобувайте мудрість. Крок номер 2. Моліться мудрістю іншими мовами. Моліться мудрістю іншими мовами.
Молитва іншими мовами – це надприродна робота Духа Святого. Ісус сказав, що це досяжне для кожного віруючого. Він сказав, віруючі в ім'я Моє будуть говорити іншими мовами. І як віруючим нам слід вірою прийняти те, що Ісус сказав нам мати, і це буде мудро. Але якщо ми звернемось до 14 розділу 1 до Коринтян, то побачимо, що це лише частина. І Павло говорить нам про інші мови, їхню досяжність, і що вони дають особисто віруючому. Але потім він вказує на необхідність бути акуратними, щоб всі люди не почали робити це на зібранні.
Trying to do that in a service. In other words, trying to preach.
Інакше кажучи, не намагалися проповідувати іншими мовами.
People don't know what you're saying.
Так не можна, оскільки люди не будуть знати, що ви говорите.
So that's where that wisdom is. But the praying in other tongues, wisdom is, Dad said many years ago, in fact, the first time he ever heard him preach, he said, wisdom, praying in tongues
Ось у чому мудрість. Але у молитві іншими мовами є мудрість. Багато років тому тато сказав, фактично, коли ти вперше почув його
Так,
is
проповідь, він
так,
like a bucket
сказав, молитва іншими мовами – це
так,
drops down
як відро, яке
так,
well of your spirit and
опускається у ваш дух
так.
draws the wisdom of God,
і вичерпує мудрість Божу.
Вичерпує.
draws it out.
Так, так.
Вичерпує її.
Okay, we better keep.
Гаразд?
Так, третій крок. Моліться, поки не будете знати, що робити. До Филип'ян 4:6. Ні про що не тривожтесь, а завжди у молитві й благанні з подякою відкривайте свої бажання перед Богом. І мир Божий, який переважає будь-яке розуміння, збереже серця ваші та думки ваші у Христі Ісусі. Кеннет сказав нам у тій проповіді: не робіть жодного кроку, поки не отримаєте Божу мудрість. Відповідь прийде, і це буде виглядати найпростішим, що ви коли-небудь робили.
Знаєте, молячись іншими мовами, корисно запитати у Господа, як сказано у першому до Коринтян 14:13,
Says,
Як сказано, моліться про дар тлумачення. Тобто, Господи, покажи мені тлумачення цього.
Так.
Просвіти мій розум. Іноді тлумачення приходить одразу, іноді воно приходить до вас пізніше, і ви не пов'язуєте його з тією молитвою.
Так. Так.
Інколи тлумачення приходить під час розв'язання ситуації, якщо так можна сказати. І, Джордже, саме тому ми пропонуємо ці тези та інші наші матеріали, щоб ви навчились співпрацювати з Духом Святим і мати доступ до надприродного.
Це так важливо.
Мудрість від Бога – це надприродне. У вашому розумі її нема. Але у вас є світло Духа, і Дух Святий всередині вас. Тому ми пропонуємо вам наші матеріали. Прийміть їх як дарунок, ми хочемо благословити вас ними.
Так.
Тому будьте мудрими і користуйтеся цими матеріалами, які ми вам сьогодні пропонуємо.
Так, у наших тезах є всі ключові пункти і цитати Орала Робертса.
Так, все це є.
Там все це є. У тезах, у наших тезах.
Сьогодні час пролетів так швидко.
Так, так.
Наш час вичерпано. Але нічого.
Хочеш помолитися за людей?
Так, хочу. Отець, в ім'я Ісуса, я хочу подякувати тобі за цих дорогоцінних глядачів.
Дякуємо тобі, Отець.
Вони дуже дорогі для тебе.
Дякуємо, Господь.
Вони дуже дорогі для нас. Вони дуже дорогі для тіла Христа.
Дякуємо, Ісусе.
Господи, я прошу Твоєї мудрості.
Так.
Дай їм духа мудрості, відкриття, розуміння таємниць, а також глибоке і близьке пізнання Тебе. Господи, Твоє Слово говорить, що той, хто молиться іншою мовою, у дусі говорить таємниці.
Так, дякуємо, Господь.
Ми молимось про відкриття щодо невідомих речей у Слові Божому, і невідомі відповіді приходять, коли ми молимось іншими мовами.
Дякую, Господь.
Тому я молюсь, щоб вони були сповнені Духом Святим, з розумінням і відкриттям про той чудовий дар, який ти дав кожному віруючому в ім'я Ісуса.
Дякую, Ісусе. Так. Так. Дякуємо, Господь. І ми молимось за нашу країну.
В ім'я Ісуса.
Господь, ми молимось за всі країни.
Так.
Дякуємо тобі, Отець.
Сьогодні особливий день, Господи, щоб молитись за нашу країну.
Так. Ти рухаєшся. Рух Божий. Пробудження вже тут.
Мудрості для наших лідерів, мудрість для тіла Христа. Ми молимось про це і просимо про це в ім'я Ісуса.
Амінь. Амінь. До завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Ми любимо вас. Ісус є Господь.
Ласкаво просимо на KCM.org.ua. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. KCM.org.ua допоможе вам там, де ви є.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.